Як зареєструвати свою медкарту у застосунку Helsi? Тут є декілька варіантів розвитку подій. Будьте уважними. Варіант перший. Якщо ви раніше не були зареєстровані в системі і не мали жодних медичних записів, вам потрібно пройти реєстрацію з нуля. Відповідно, ввести свій номер телефону та дочекатися дзвінка. Та після підтвердження доступу до номеру телефону реальні прізвище та ім'я, дату народження та електронну пошту, котра використовуватиметься для відновлення паролю. Після успішної реєстрації ви зможете записатися на прийом до лікаря для підписання декларації, що зробить вашу медкарту повнофункціональною, та про це пізніше. Далі йде варіант другий. Якщо ви раніше були зареєстровані, то система у вас просто запитає пароль, котрий потрібно буде ввести. Якщо ви не пам'ятаєте, коли ви реєструвалися, або ж не пам'ятаєте ваш пароль, ви натискаєте на кнопочку «Забули пароль» та відновлюєте його за допомогою кодового слова з вашої декларації з сімейним лікарем або ж електронної пошти. І варіант третій. Якщо ви маєте зареєстровану медичну картку. Наприклад, ви цього не робили, але це міг зробити ваш сімейний лікар, коли ви його відвідували. У такому випадку при вході система додатково у вас запитає документ, що посвідчує вашу особу. І при заповненні вже цього поля система вас перекине в розділ медкарти, де вам потрібно встановити пароль окремо. Отож, ми зареєструвалися. І у випадку, якщо це наш перший вхід до системи Helsi, вона може у нас запросити верифікацію наших даних або ж повідомити про те, що наша медкарта не підключена до електронної системи охорони здоров'я. Що це означає? Це означає, що ми не зможемо переглядати наші електронні направлення, направлення на ліки або більш детальну інформацію з приводу наших прийомів у лікарні. Як же повноцінно завершити реєстрацію? Нам просто потрібно прийти до лікарні і або ж на реєстратурі, або наш сімейний лікар допоможе нам це зробити, верифікувавши нас у електронній системі. Якщо ж ви не маєте доступу до потрібного номеру телефону, вам доведеться заповнити форму на відновлення методу автентифікації на сайті НСЗУ в розділі «Громадяни» та очікувати на заміну. Зверніть увагу, що відсутність верифікованого в есоз профілю не заважає вам майже повноцінно користуватися застосунком Helsi. Ви зможете встановлювати нагадування прийому ліків, бронювати ліки в аптеках, замовити термінову онлайн-консультацію чи включити себе до резерву донорів крові. Та найцікавіше – користуватися знижками у тематичних дайджестах здоров'я. Зручніше з Helsi. Приєднуйтесь.